Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Пилат запитав Ісуса: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідти». Тоді Пилат запитав його: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті жертв Голодомору. І якщо подивитися на ці фотографії цих осіб, так, то можна задуматися, де тут Бог, де був Бог, коли це відбувалося. Так? Або ж так само, якщо з вас хтось був в таборах смерті, Аушвіц або інші якісь табори смерті, так, то можна задати це ж саме запитання. Як це можливо, так, що Бог, є, який є безмежною любов'ю, допустив таке велике зло, що мільйони людей невинно гинуть в таких важких муках, в такій жорстокій смерті? І в сьогоднішньому Євангелії ми можемо частково отримати відповідь. Ісус говорить: «Моє царство не від цього світу». Так? Якби моє царство було від цього світу, мої слуги боролися б, щоб я не був виданий юдеям. У чому полягає всемогутність Бога, доброго і милосердного? Він може все, але чомусь навколо діється зло. Отець Юзеф Тішнер поставив собі запитання про те, що таке всемогутність Бога. І він говорить таку річ. Зауважте, що Бог, який втамував шторм на морі, міг так само легко цей шторм викликати. Ісус, який зцілив сліпого, міг осліпити тих, хто плює йому в обличчя.
Чомусь він цього не зробив. Так. Ісус, який повернув слух, слух глухонімим, так, міг позбавити мови тих, хто неправдиво звинувачував його. Ісус міг позбавити життя Пилата, Анни, Каяфи, Ірода, але Він цього не зробив. Всемогутність Бога, спрямована зовні, вона може вгамувати бурю і творити великі чудеса. Але ще більші чудеса ця всемогутність Бога творить всередині особи, внутрішньому вимірі. І ця внутрішня всемогутність Бога є ключем до розуміння того, що таке є Царство Ісуса і що означає те, що зло відбувається назовні, а при цьому людина може здобувати внутрішні перемоги. Ем, Таким прикладом цього є святий Максиміліан Кольбе, так, який зрештою помирає у таборі смерті, але не раніше, ніж він відновив сили стількох людей, які були там, яких зустрів на цих таборських стежках. Він повернув силу і волю хлопцеві, якому віддав свій розарій, так, журналісту, якого взяв за руку і який, відчувши тепло долоні святого Максиміліана, почув слова «Ненависть це ніколи не буває творчою, ненависть не творить, тільки любов має значення». Це правда, що Бог не бомбардував так Освенцім вогнем і сіркою, але стільки людей змогли перемогти завдяки внутрішній Божій силі. Це внутрішня перемога, ця внутрішня всемогутність Бога, вона розкривається дивовижним чином. Те, що хтось може пробачити якийсь страшний людський злочин, так, незрозуміло. Те, що після стількох років пияцтва е, особа може відкласти чарку з алкоголем і не пити десять, двадцять, тридцять років. Зрештою, можна запитатися в якоїсь особи, яка проходить е, дванадцять кроків. Так. Те саме те, що подружня пара після жахливої кризи раптом знову знаходить любов і любить одне одного ще більше, це всемогутність Бога. І в цьому секрет Його царства, яке не є царством цього світу. Щороку в Каші вручається премія Святої Рити. Так, вона, її отримують жінки з усього світу за дивовижні героїчні рішення, е, в яких вони могли пробачити свого кривдника в якихось жахливих ситуаціях, так, які сталися в їхньому житті. Я читав історію однієї такої жінки, однієї сім'ї, <clears throat> син якої вийшов на прогулянку разом з своєю нареченою, і там в парку до них причепився якийсь молодий чоловік, так, і цей хлопець почав захищати цю свою наречену і дістав два ножових поранення. Так, два ножових поранення, які були не, несумісні разом з життям. І цей син помирає. Батькові було дуже важко йти в морг для того, щоб розпізнати так, це тіло свого сина. Він побачив, ще перебуваючи, ще навіть не похоронивши так сина, газету, в якій була фотографія, де двоє поліцейських ведуть цього вбивцю під руки. Так, він вжбурнув її в другу сторону, і раптом він каже, що щось відбулося так, в тому, в цьому моменті. Так. Він е, зрозу-, усвідомив, так, що він теж грішник. І в цій людині, вбивці свого сина, він побачив себе, так, людину, яка потребує Божої любові. Він почав читати різні коментарі так, у Фейсбуці про те, що ем, він вбивця, який заслуговує на смертну кару, на розстріл. Е, говорить про те, що була неймовірна хвиля агресії, так, вибухнуло ціле цунамі, і тоді він спільно говорив зі своєю дружиною і сказав такі слова: «Слухай, а що б ти сказала, якщо б ми йому пробачили?» І дружина відчувала те саме, що відчував чоловік. Вони змогли пробачити цьому вбивці. Це дивовижне свідчення, так? По-людськи незрозуміле, взагалі незрозуміле. Але все ж це було можливо. Так? Ці люди змогли пробачити в такій жахливій ситуації вбивці власного сина. Так? І більше того, вони досі моляться за нього, відправили йому теж святе письмо в місце його заключення. І коли відбувався суд, то видаючи вирок, то також суд взяв цей, цю їхню дію до уваги, так? Що вони ем, простили його. Так? Що є більшою перемогою? Що є більшим об'явленням всемогутності Бога, так? Чи те, що ми бачимо назовні, що буде якесь чудо, чудо сонця, наприклад, можливо, щось фізично ми побачимо.
Деякі люди прагнуть цих знаків, так? Але більшим чудом всемогутності Бога є цей внутрішній знак, який можна побачити в силі цих рішень. Одного разу на очі мені натрапила, натрапило таке зображення. Так? Альпійські гори, всі в снігу, там на цих Альпійських горах, засипані снігом, стоїть каплиця. Вона повністю засипана снігом, видніється тільки один хрест. Так? Такий кучугурі. Так? Тобто е, нічого не видно, тільки сам хрест стирчить і все. І якщо задуматися глибше, то можна, ми не можемо побачити цю церкву зовнішню. Вона вся в льоду, в снігу, але Ісус там є всередині. Там є повнота життя, там є живий і правдивий Бог. І так може бути з нашим життям. Неважливо, що на дворі сніг чи лід, і зовнішні обставини не раз в нашому житті не змінюються, здавалося би, роками. Якщо в мені, якщо в мені Христос, то тоді я можу прожити своє життя гідно. Якщо в мені Христос, то що би не вирувало назовні, дорогі брати і сестри, але там всередині буде вирувати життя, там буде моя міцна опора, бо в мені живе мій Господь, мій Цар. Нехай Господь буде цим царем для кожного з нас, так? І якщо я визнаю Його своїм царем, я зможу досягти найбільших перемог. З Божою допомогою я здолаю всі спокуси, переживу страждання, переживу найбурхливіші і найважчі ситуації, бо Цар Всесвіту дасть мені силу. Є французьке прислів'я таке, яке говорить, яке, в принципі, можна порівняти так, до цих таких церков альпійських, засипаних взимку снігом. Так. Якщо в душі, що в душі є завжди весна, там, де є Бог. Нехай Господь, котрий є Богом живим і Богом живих, стане для кожного з нас царем його життя. Амінь.